Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вас вітає інформаційна служба «Інтер». Я Анастасія Даугуле. Готові представити випуск новин на 17 годину цієї неділі. Частина Сум без світла. Окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури безпілотником. Про таке повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Наразі усі служби працюють на поновлення електропостачання. Низку важливих установ переведено на резервне живлення. Далі продовжуємо з Харковом. Там одна людина загинула і щонайменше п'ятеро постраждали. Це сталося і через обстріли, і через буревій, який налетів на місто минулого вечора. Чи вдалося подолати наслідки негоди? Про це готова розповісти наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона з нами на зв'язку. Світлано, вітаю! Яка нині у вас ситуація? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Ось можеш бачити, що і зараз вітер знову посилюється. Ми зараз знаходимося у центрі Харкова, і тут і досі ліквідовують наслідки цього буревію, розпилюють дерева. Тут у саду Шевченка також дуже багато повалених дерев, як і по всьому місту. Учора пізно ввечері буревій налетів зненацька, так що дехто навіть подумав, що це обстріли. Був дуже потужний вітер, який виривав дерева із корінням, зносив дахи, водою позаливало підземні переходи, а також крамнички на перших поверхах, де подекуди рівень води сягав 1 метра. Люди ховалися, але проїхати не по всіх дорогах можна було, тому що дерева лежали на дорогах, на трамвайних рейках. Є постраждалі. У Чугуївському районі загинула 56-річна жінка, на неї впало дерево. Також ще 7-річна дівчинка травмована в Основ'янському районі, там також стовбур дерева впав. І ще 52-річний водій автомобіля поранений, отримав пошкодження через те, що на авто впало дерево. У Харківській області без електрики залишилося 30 тисяч споживачів. За даними мерії, у місті понівечено 150 покрівель. Вітер повалив 450 дерев і порвав 118 дротів. І зараз подекуди ще немає світла. Вчора в Харкові подекуди не було води, тому що були знеструмлені насосні станції. В одному місті впав баштовий кран, а у передмісті блискавка вдарила поруч із електропотягом, пошкодила його, на щастя, ніхто не постраждав. І зараз Укрзалізниця скасувала декілька поїздів у передмісті. Ще 3 людини на Харківщині постраждали через ворожі обстріли. У Куп'янську постраждало двоє чоловіків. Один із них отримав вибухову травму після авіаудару.
А ще один отримав опіки після того, як в його дев'ятиповерхівку влучив FPV-дрон, і там зайнялася пожежа. Ще один чоловік постраждав також у Слобожанському під Липцями. А у Куп'янську рятувальники витягли з палаючої дев'ятиповерхівки 82-річну жінку. Такі в нас новини на Харківщині, Анастасія.
Дякую дуже, колего, за надану інформацію. Це була Світлана Шикера з Харкова про наслідки як ворожих обстрілів, так і буревію. Після російських обстрілів оговтується місто Самар на Дніпропетровщині. Туди окупанти спрямували безпілотники. Як повідомляють у Дніпропетровській ОВА, понівечені школа та багатоквартирні будинки. У них побиті вікна. Міський голова зазначив, що унаслідок ударів поранена одна людина. У Запорізькій області від ударів російських бомб, артилерії та дронів на прифронтових територіях миттєво спалахують пожежі. Обстріли та вогонь знищують житлові будинки, автівки та поля з урожаєм. Через щоденну небезпеку люди наважуються на евакуацію. Як екстрено вивозили жителів зі Степногірської громади, розкаже Інна Гогой.
Прифронтовими дорогами Запорізької області мчить поліційний автомобіль. Правоохоронці їдуть, щоб евакуювати людей зі Степногірської громади.
Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів, б'є артилерія, касетні каби та інші каби, але зараз вибрали більш-менш спокійний час, до який можна поїхати.
Перша зупинка у селі Приморське. Раніше тут вирувало життя, тепер суцільне пекло. Після обстрілів постійні пожежі, на вулицях знищені ворожими дронами та вогнем автівки.
Багато спалених автівок стоїть по всьому селу.
Місцеві жителі, які погодилися виїхати похапцем, збирають речі, беруть лише найнеобхідніше. Правоохоронці просять поквапитися, затримуватися на одному місці вкрай небезпечно.
Давайте скоріше, скоріше! Давайте скоріше! Скоріше, скоріше в машини! Давайте, давайте! Ворожа арта працює.
По Степногірській громаді ворог б'є з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню, а ще запускає касетні боєприпаси. Після вибухів миттєво спалахує полум'я, яке знищує обійстя та поля із врожаєм.
После прильота КАБа.
На цивільні автівки та населення окупанти полюють дронами. Вони постійно кружляють у небі.
Так, літають дуже багато ворожих FPV.
За день зі Степногірської громади вивезли 14 людей, серед них і п'ятирічну дитину. Місцеві кажуть, наважилися їхати, бо вже не сила терпіти обстріли.
А що, скажіть, чому раніше не евакуювались? Все думали, закінчиться чи що?
Зараз вже дуже небезпечно, так?
Понимаешь, що коли на тебе суне така стихія, як огонь, то ти нічого не зробиш.
А що стихія, а що каби вчора скільки, де 10, да, бахнуло?
Найчастіше люди відмовляються виїжджати через страх невизначеності та небажання покидати рідний дім. Та попри усі сумніви, правоохоронці закликають жителів прифронтових територій евакуйовуватися до безпечніших місць. Усі, кому потрібна допомога, можуть звертатися за номером 102. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
97 разів окупанти атакували позиції сил оборони сьогодні на фронті. 42 штурми фіксують у Генштабі на Покровському напрямку. Українські захисники вже відбили 35. 11 наступів здійснили росіяни на Лиманському, по 8 на Торецькому та Новопавлівському. На Краматорському відбувся один ворожий штурм. Ворог атакував у бік Ступочок. Загарбники 4 рази били на Куп'янському відтинку, у районах Голубівки, Сеньківки, Степової Новоселівки та Колісніківки. Трамп може надати фінансування для нової військової допомоги Україні. Йдеться про кілька мільярдів, кажуть у CBS News з посиланням на джерела в американських дипломатичних колах. Так, у Трампа залишилося майже 4 мільярди доларів із президентських повноважень часів Байдена. Ці кошти можуть піти на військову техніку для ЗСУ. Також Трамп має право конфіскувати 5 мільярдів доларів російських активів, заморожених у США. Це дозволяють повноваження президента, проте ані Трамп, ані Байден не скористалися цим механізмом. Німеччина отримає перші ракети-перехоплювачі до «Patriot» власного виробництва не раніше кінця 26-го року. Про таке заявив у Києві генерал-майор Крістіан Фройдінг, координатор німецької військової допомоги Україні. За його словами, Берлін будує власну виробничу лінію для ППО «Patriot». Німеччина матиме повну свободу в розпорядженні цими ракетами, зокрема, зможе передавати їх Україні, адже це буде окрема європейська, а не американська виробнича платформа. 18-й пакет санкцій проти Росії обговорюють сьогодні у ЄС. У ці хвилини посли країн-членів блоку зібралися на позачерговому засіданні, де на порядку денному посилення обмежень на Москву, а також тарифна політика зі Сполученими Штатами. Вашингтон, нагадаю, з серпня стягуватиме з європейської продукції 30% мит. Щодо санкцій проти Росії, то увага спрямована на нафтовий сектор. Єврокомісія пропонує зробити ціну на нафту динамічною, щоб вищий поріг змінювався залежно від коливань ринку. В Естонії провели перші бойові стрільби з хаймерсів. Як повідомляє місцева преса, навчання відбулися на острові Сааремаа. Усі ракети вразили морські цілі за 15 кілометрів від місця пострілу. Американські РСЗВ прибули до Естонії навесні. Нагадаю, раніше міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що його країна готова приймати і союзницькі винищувачі, що здатні нести ядерне озброєння.
Одеські катакомби – це тема семінару, який цими днями проводить Українська спелеологічна асоціація. Фахівці навчають орієнтуватися у підземеллях, досліджувати їх та проводити топографічні знімання. Далі репортаж Андрія Анастасова.
Пригинайтесь. Обережно, це поки що такий єдиний перевал, найнижчий на нашому шляху, далі вже буде краще.
Це не звичні туристичні маршрути, а малодосліджені підземні системи у передмісті Одеси. Учасники семінару – молодь з усієї України і новачки, і спелеологи-любителі. Спершу інструкторка нагадує головні правила перебування в катакомбах – не торкатися покрівлі та стін навколо.
А вже ж ми не ходимо в дуже обвалоопасні зони, але все одно ґрунт може мінятися, напруження з поверхні може мінятися і з часом можуть відбуватися обвали.
Дослідження тут базуються на картографії, тож передусім учасників навчають топозніманню. Крок за кроком вони вимірюють довжину окремих ділянок, далі за допомогою компаса визначають азимут і позначають усе на мапі. Окремо фіксують ширину коридорів та особливості ландшафту.
Так, наприклад, у тому напрямку йде невеликий отвір, це збійка. І якщо він туди йде, це вважається хід, і ми маємо це указати на мапі його наявність.
Аліса з Києва вперше бере участь в такій навчальній експедиції. Дівчина працює в IT-галузі, а на дозвіллі цікавиться спелеологією. У печери та каменоломні спускається вже півтора року. Зізнається, щоразу це нові захопливі емоції.
Мені подобаються катакомби тим, що, в принципі, тут такий відокремлений світ. Те, що великий підземний лабіринт, ти як в підземному місті, тобто тут своя екосистема, знаходиш якісь історичні написи, тому що дуже цікаво, коли бачиш, про що думали люди там в 50-ті роки, там в 20-ті роки минулого століття, тобто, бо на стінах багато різних написів.
Місцеві катакомби утворилися внаслідок видобутку каменю, з якого, власне, збудована Одеса та навколишні села. І особливість цієї локації в тому, що на ній можна побачити, як цей процес відбувався в різні часи.
Перші шахти тут 1870-х років. Тобто це ми їх називаємо царські. Люди ручними пилами пилили усе це. Потім йдуть шахти 1920-х, 30-х років, коли перше появилася механізована добича, тобто тут декілька шахт, от вони з'єднуються і тут около 150 кілометрів підземних ходів.
Саме тому ніколи не знаєш, який артефакт чекає за наступним поворотом. Зацікавити молодь у таких дослідженнях, власних відкриттях і є головна мета проєкту «Підземний світ Одеси».
Це дуже часта знахідка в катакомбах. Це пляшка, але пляшка не з-під горілку чи води, це пляшка з-під керосину. Бо шахтарі дуже часто освітлювалися газовими лямпами, і їх потрібно було заправляти цим самим керосином. Вони носили його в пляшках.
А ще складання таких мап надзвичайно важливе для пошуково-рятувальних операцій, адже спелеологів обов'язково залучають, якщо в каменоломнях губляться люди.
Бо хтось там пішов і вважає, що о, я вже тут спеціаліст, я вже був, і то от. Потім бах, там про ліхтарики не подумали, там телефон розбився, і вони такі сидять, ну все, потеряшки. Зараз це вже простіше, тому що у нас дуже багато районів, вони вже відкартовані, є можливість їх взяти і використовувати для пошукових робіт.
Тому, якими б цікавими не здавалися б катакомби, вони вкрай небезпечні. Спускатися у підземелля можна лише із фахівцями, які мають відповідну підготовку. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Працівники Служби безпеки України ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданням ФСБ скоїли убивство полковника СБУ у Києві. Спецоперацією особисто керував голова СБУ. За його даними, група злочинців була завчасно маршрутована в Україну і 3 дні тому вчинила розправу. Потому кілери намагалися залягти на дно на Київщині. Утім, вороже лігво було виявлено.
Вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Одразу кілька українських військовослужбовців стали жертвами романтичного шахрайства. Аферистка, 39-річна жителька Прикарпаття, виманила у них 500 000 гривень. Жінка створила сторінку в одній з соцмереж, де на її гачок потрапили троє військовиків. Одночасно вела зі всіма романтичне листування, вигадуючи історії про неіснуючі хвороби і прохаючи чоловіків перерахувати їх кошти. Шахрайку затримали правоохоронці, повідомили про підозру. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
Під приводом вигаданих проблем аферистка щоразу просила у чоловіків кошти на їх вирішення. Таким чином довірливі потерпілі поповнили рахунок шахрайки на понад 450 тисяч гривень. Коли жінка почала вимагати ще більше коштів, заявники запідозрили шахрайську аферу та звернулися до поліції. Усі кошти зловмисниця привласнила та витратила на власний розсуд. Аферистка раніше вже судима за вчинення аналогічних злочинів. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили зловмисниці про підозру.
Росія розширює пропаганду в Африці. Пропагандистські ЗМІ ведуть мовлення у понад 40 країнах континенту 6 мовами. Від червня додали португальську для впливу на Мозамбік і Анголу. До кінця року стартує трансляція амхарською в Ефіопії. За 2 роки російські ЗМІ подвоїли кількість партнерських телеканалів в Африці. Їх тепер 60. А ще росіяни навчають місцевих журналістів за своїми стандартами. Іран заявив про готовність до співпраці з МАГАТЕ, попри рішення парламенту про її припинення. Міністр закордонних справ Аббас Аракчі уточнив, взаємодія з агентством буде у новій формі. Її контролюватиме Рада нацбезпеки Ірану. Запити МАГАТЕ розглядатимуть окремо. Тегеран також не погодиться на обмеження права збагачувати уран і відмовляється обговорювати ракетну програму. Також Іран хоче гарантій, що Сполучені Штати знову не застосують силовий сценарій.
Заявили про готовність просувати нові санкції проти Росії вже цього місяця. Зокрема, йдеться про спікера Палати представників Майка Джонсона і лідера республіканської більшості у Сенаті Джона Туна. Вони оголосили про це після заяв Трампа щодо тиску на Москву, мовляв, лише це допоможе швидше завершити війну в Україні. За словами Туна, проєкт мають винести на голосування до серпневої перерви. Підтримку ініціативи вже висловили понад 80 сенаторів. До нашого ефіру для обговорення цих тем долучається Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Максиме, доброго дня.
Вітаю.
Щодо візиту Кіта Келлога, який розпочнеться невдовзі, звертає увагу його тривалість. Цілих 7 днів планує спецпредставник Державного департаменту з питань України провести тут, у Києві. На вашу думку, чим можна пояснити таку нестандартну тривалість?
Ну, слухайте, зараз в Україні дуже гарно. Все зелене, красиве, літні тераси в закладах, багато сезонних меню смачних, врешті-решт. Я думаю, що для Келлога це прекрасна, чудова поїздка. Питання в тому, чи нам чогось від цього очікувати. У мене тут досить, скажімо так, скептичні думки з цього приводу, тому що Келлог не є тією людиною, яка має серйозний вплив на Дональда Трампа і взагалі на формування політики цієї адміністрації. Мені здається, що з тих, до кого ми можемо бути прихильними і хто прихильний до нас, і він на щось дійсно впливає, це Марко Рубіо.
Угу.
Це дійсно та людина, яка десь впливає на Дональда Трампа. Кіт Келлог за півроку другої каденції Дональда Фредовича поки що жодного разу не продемонстрував реального впливу, не продемонстрував, що він може якось впливати, десь коригувати цю політику. Можливо, це поступово змінюється. Можливо, ми до цього приходимо, там і з відходом Віткоффа від справ таким ми все менше про нього чуємо або взагалі не чуємо, бо він свою неефективність крайньо показово проявив. Можливо, зараз у Келлога впливи і збільшуються, але про це говорити поки що досить рано. Чи є можливість, принаймні, чи варто принаймні користуватися цією можливістю, спробувати там заручитись його підтримкою і дружбою, точно зайвим не буде. Це 100%. Це не буде марно витрачений час, тому що це не та людина, яка там не прихильна до України, і це для нього якась формальність. Він виглядає так, що щиро Україну підтримує. Тому без зайвих очікувань, скажімо так, приймаємо, подивимось, побачимо, можливо, він нарешті проявить якісь справжні результати, тоді буде про що поговорити.
Щодо перспективи ухвалення Конгресом нових антиросійських санкцій, як ви на неї дивитеся? Чи варто сподіватися, що американські законодавці суттєво посилять тиск на Російську Федерацію, особливо у світлі того, що Дональд Трамп почав відкрито висловлювати невдоволення персонально Володимиром Путіним, ну і загалом тим, якою є позиція Російської Федерації щодо умов завершення війни в Україні?
Дивіться, тут дуже важливо розуміти, що той законопроект, який лежить в Сенаті, він не так стосується додаткових санкцій щодо Росії, як вторинних санкцій щодо країн, які допомагають Росії економічно, мовно кажучи, купуючи нафту, газ, купуючи іншу сировину товари у Російської Федерації. І там найбільший нюанс полягає в тому, що дві країни, які найбільше нафти і газу Росії купляють, це Індія і Китай. І я не уявляю, за яких обставин Сполучені Штати Америки дійсно можуть накласти 500% мита на Індію і Китай за купівлю російських енергоносіїв. От просто не уявляю такого перебігу подій. Тому, якщо ми говоримо конкретно про цей законопроект, він, як на мене, є блефом просто абсолютним. І якщо його і ухвалять, то ухвалять в максимально кастрованому форматі. Що, типу, от буде можливість у президента, якщо так станеться, використати санкції, там ці мита аж до 500% накласти. По суті, не зробить цей законопроект нічого нового, тому що Трамп і так має можливість накладати мита на країни без рішення Конгресу. І може вже зараз, якщо захоче, хоч завтра накласти такі мита на Китай чи на Індію. Просто він цього не робить і не буде робити. І тому от саме в цьому напрямку я б не очікував. Мені дуже сумно, що дуже багато уваги і часу витрачено на цей блеф з цим законопроектом. Краще б зосередились на чомусь більш реалістичному, що можна було б Що можна було б дійсно проголосувати і ухвалити, і щоб насправді вдарило боляче по Росії.
Але, зрештою, сам ініціатор цього законопроекту Ліндсі Грем говорив про те, що законотворці американські працюють над тим, щоб дати більше гнучкості американському президенту в питанні посилення тиску на Російську Федерацію. Тож, можливо, до дня голосування ми побачимо цей законопроект у дещо зміненому вигляді. Дякую вам, Максим Несвітайло, політолог, експерт, міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.